Привіт-привіт! З ким ще сьогодні не віталася, кого не бачила. Так, друзі, що в нас на порядку денному? На порядку денному в нас приготування їжі. Готуємося помаленьку до Великодня. Я виставила м'яско, зараз покажу. Тут у нас купа всякого м'яса. Тут я вже наготувала на куряче філе і свиний фарш. Треба досолити, перчити, заправляти це на кубасу. Тут в мене є шинка, бочок. Зараз буду маринувати, коптити. Тут окремо м'яско на крученики. Крижалка вже відпарена, робити голубці. То на крученики. Коротше, друзі, все на купу. Робимо, готуємося помаленьку до свят. Робота кипить. Мама цибулю робить. Я відбивну набиваю, б'ю. Так, друзі, на кубасу фарш, куряче філе, посолила, поперчила два яєчка. Тут дрібненько накришили чесничку, муки і дала пів склянки води. Гарненько все перемішаю. Так, друзі, тепер шиночку маю, вже порізала собі, бочок також. Зараз шинку буду маринувати. Тут у нас сіль, перець чорний, лавровий листочок і окремо ще дам насіння гірчиці до бочка. Так, друзі, ось так гарненько все натерла. Перець, сіль, лавровий листочок і зерна гірчиці. Особливо більше дала зерен гірчиці на бочок. Він так буде смачніший. І зараз ставимо те м'ясо на 2 дня під гніт, будь-яку посудину, зверху, ну, щось тяжке, щоб під гнотом стояло хоча б 2 сутки. Наступне, друзі, голубці. Тут в мене так, засмажена цибулька з морквою, з фаршем, відварила рис, все посолила, поперчила і дала трохи томатної пасти. Тепер гарненько перемішую. Крижалка вже готова. Будемо робити голубчики. Мама голубці робить, так, мам?
Так, так.
Мама голубці, а я далі. А я, друзі, роблю крученики. Тут в мене фарш вже підготовлений, яйце посолила, поперчила, перемішала. Тут відбивна куряча. І роблю крученики, зразу буду складати в блістер. Цілий блістер я зробила. Для чого, друзі, блістер? Для того, що сьогодні ще не буду їх смажити. Ставлю до морозилки, а тоді собі витягну в суботу. Смажу, спечу і вже маю на Великдень крученики. Так, мама теж блістери аж два зробила, два великих голубці. Ще трошки лишається. Вже тут банячочок доробляє. Так тушити.
Все, мама вже йде додому. Так, мама?
Так, йду.
Вона каже, більше не хоче, я її заставляю робити, то голубці.
Ні, та чому?
Ні, ми вже все поробили, друзі.
Трохи
Все поробили, мама ще нині має йти на панахиду.
На панахиду, вона має похорон.
Ну. Так, а так би ще лишиться, що приїде, правда? Ходіть помаленьку. З козою мені помогла. Голубців наробила. Бумік втік. Їде мама назад додому. Ну, іди.
Бери сумку.
Беру сумку. У нас ще дощ пустився, дивіться, друзі. Який дощ. Я вон одяг виставила. Ну, нічого, завтра має бути дуже тепло. А сьогодні не дуже тепло, але то що дощик. Так, чекаємо, таксі десь має бути.
О,
Помалу. Ви сідайте, оберніться другим боком. Помалу. О, все. Сумку тримайте. Па-па. Все, мама поїхала. Па-па. Трошки сьогодні. Ні, мама взагалі приїхала на 3 дня, мала бути в мене. 3 дня, поки Артур приїде, щоб вже потім з тою козою дати собі раду. Але ту панахиду має, завтра похорон. Вже буду сама якось мучила далі. Голубців досить наробили. Ще такий маленький, друзі, вийшов у мене банячок, каструлька. Заливаю сметана з томатною пастою. Ставлю на маленький вогонь, нехай тушиться. І така смакота тушиться. Включила на маленький вогонь і собі тушиться. Друзі, зразу хочу відповісти. Питалися на рахунок, чим я обробляла чесник і цибулю. Отакий Плантафол, чи якось так. Мінеральне добриво з мікроелементами. Така пачечка, друзі, на цей. Всього-навсього 30 гривень коштує. В насінневому магазині. Так, друзі, підсумуємо. Голубці зробили, крученики зробили. Шинку бочок намаринувала, вже будете. На ковбаску все зробила, завтра буду начиняти. Ніби непогано. <laughs> Ніби непогано. Так як на сьогодні, на вівторок. Добре, а я ще маю ще ліжка зараз йду перебирати. Вже на свято. Ще трошки поприбираю. Думала, на дворі буду щось робити, та де? Дощ пішов та й Та й вже все, вже по роботі. Нічого, в хаті також є робота. Зараз дуже то все пороблю. Та й все. Та й такий вівторок. Та й такий вівторок. Добре, друзі, що це? Бо я сьогодні кропила, ну, хто бачив перший ролик на сільський блогер. Я сьогодні підживлювала чесник і цибульку зранку. І кропила від перейки траву. Ну, то зранку кропила, а зараз пішов дощик. Десь пройшло 4 години, може більше. Думаю, що не дарма я кропила. Та й все. Та й все. Та й готуємося помаленьку до Великодня. Завтра планую пекти пасочки. Гарного вам вечора. Доброго, спокійного, тихого, мирного. До завтра. До зустрічі з пасочками. Завтра печемо пасочки. Все. Па-па усім, друзі.